Першою гонкою на сьогодні стало чоловіче переслідування. Нагадаю, лідером на дистанцію відправився Емільєн Жаклен, за двадцять секунд стартував Томмазо Джакомель і двадцять одну секунду відставання мав Йоханнес Бьо. Залишався на першій позиції Жаклен протягом двох кіл, проте двічі хибить француз на другому вогневому рубежі, а лідерство захоплює Себастьян Самуэльссон. За ним Йоханнес Бьо і сам Жаклен. Чисто стріляє швед на першій стійці, в той час як хиблять суперники. На друге місце виходить Емільєн Жаклен і третім йде Томмазо Джакомель. Зрештою, долю золота та срібла вирішила чиста стрільба Самуельсона та Джакомеля. А боротьбу за бронзу вели Йоханнес Бьо, Кантен Фійон Майє та Стурла Легрейд. Таким чином, з одинадцятої на першу позицію з нулем підіймається Себастьян Самуэльссон, здобуваючи перше золото в сезоні. Срібний дубль з двома хибами оформлює Томмазо Джакомель і вдруге у Nove Mesto бронза у Йоханнеса Бьо, який мав три штрафні кола. Норвежець повертає собі лідерство у загальному заліку. У квітковій церемонії Кантен Фійон Майє, Стурла Легрейд та Ніклас Хартвик. Емільєн Жаклен зрештою фінішує восьмим. тридцять шостий Дмитро Підручний, тридцять дев'ятим став Віталій Мандзин і на сорок дев'ятій позиції закінчує гонку Антон Дудченко.